Поговоримо. Ти впізнав, хто це?
Ну кажи. Кажи я.
Ну, це ти, так.
Я.
Ми ще раз послухаємо, яку пісеньку співав звіздарик Дмитро. Ой, чекай, чекай.
Это
Чудово, Дмитро побажав усім рідним щастя, радості в наступному році. Дуже гарно так сказав. А тобі подобається свято Різдво? Тобі вдома матуся чи бабуся розповідали про це свято? Що ти знаєш?
Готова мама кутю, да?
Ну, розкажи, що ти знаєш?
Ну кажи. Кутю я з тобою готова, ти помагав мамі?
Я хочу не готов.
Ну ти ж помагав мак мені молоть, да?
Так, мама, допомагайте нам, ми уважно слухаємо. Що ти допомагав мамі робити? Я все чую.
Давай, давай.
Ти допомагав матусі готувати різдвяні страви до святкового столу, правильно?
Да.
Так, а що ж ти готував? Ану скажи, які у вас були страви різдвяні?
Кажи, кутя.
Куча.
Добре, ще що? Вареники були?
Так, є вареники.
Да.
Галушки були?
Не.
Ні. Хліб на столі був різдвяний?
Був аромат.
Да.
Був. Так, а на столі стояв дідух.
Крім.
А это что это?
А, зараз ми з тобою дізнаємо, що це таке. Ось, подивися на фото, тут зображено різдвяні страви, вареники, хліб, каша, узвар, це компот, щоб ти розумів. А на столі стоїть дідух. Дідух – це сніп із пшениці, із жита. Його зв'язує, чому його так називають? Тому що цей оберіг робить, складає старша людина у сім'ї, дідусь. В тебе ж є дідусь?
Да.
Є. От дідусь складає із колосків пшениці, жита таку фігуру і потім заносить у святий вечір до хати і ставить його на столі. Це символізує, означає, що ми пам'ятаємо про усіх своїх родичів своєї сім'ї, про старших і про тих уже, кого немає з нами. Тому його так і називають дідух, бо його цю роль, як ти виконував роль звіздарика, цю роль на Різдво виконує дідусь, старша людина у сім'ї. А іще звіздарик збирає з собою, ось бачиш, хлопчик у центрі тримає такий же самий звізду восьмикутну, різдвяну зірку. А діти одяглися святково. Давай подивимося, тут є вовк, коза. Люди спочатку колядують діти. Вони ходять від хати до хати, співають колядки. Ти колядку знаєш, правда?
Да.
А ну, заколядуєш?
Коляда, коляда, відкривайте ворота та пустіть до хати, заколядувати. Народився нам Ісус, янголи вже віснісуть, по всьому світу, по всьому світу.
Молодець, чудова коляда, дякую, Дмитро. Дітки збирались, одягалися святково і ходили від хати до хати, і ця вся компанія називалася вертепом, називається. І вони йдуть від хати до хати, колядують, а хазяїн добрий і щедрий їм дарує подаруночки, пригощає їх смаколиками, і вони щедро йому колядують. А і ще ось подивися, бачиш теж зображення, ось коза, є мішкар, який носить мішок, куди складають те, що дають люди, а потім вони в це все сідають і смакують увечері. Так, ось, бачиш, як дітки вдяглися гарно, взимку ходять від хати до хати. А іще ми з тобою повторимо символи Різдва. Різдво – це сімейне свято. Вся сім'я збирається біля столу у святковий вечір і починає їсти тоді, коли на небі зійде різдвяна зірка. А про що говорить нам різдвяна зірка? Ти знаєш, тобі говорила бабуся чи мама?
Ні.
Різдвяна зірка говорить про те, коли вона сходить на небі, що Ісус Христос народився і можна святкувати Його народження. Ось, бачиш, сім'я сидить за столом. Так. За столом в них приготовані страви такі, які ти готував з мамою, з бабусею. І на столі у них не вистачає якого предмета, про який ти сьогодні дізнався?
Дідусь.
Дідух, правильно. А хто його зв'язує, цей дідух? Нагадай мені.
Дедушка.
Дідушка, так, дідусь, правильно, молодець. Так. Далі. Символом Різдва є страви, так? Дідух і страви, які готують мама, бабуся і діти допомагають. Так, символом Різдва є вертеп. Діти переодягнені святково, які ходять від хати до хати. А іще символом Різдва є що?
Жінка.
Різдвяна зірка, яку ти теж одягався коли святково і ходив від хати до хати з нею. А тепер давай з тобою складемо речення про Різдво. Давай з тобою пригадаємо, які символи є у Різдва і що означає Різдво. Різдво – велике сімейне свято, так?
Да.
А можеш повторити це речення? Різдво – велике сімейне
Вечір. Свято.
свято. На Різдво за столом збирається вся родина. Давай разом. На Різдво
За, за столом
збирається.
вся родина.
Молодець. Родина святкує свято народження Ісуса Христа і смакує страви, які вони приготували. А щоб було весело, вертеп ходить від хати до хати і колядники колядують, правда? Я думаю, тобі сподобалося, коли ти ходив з віздариком і колядував. А іще хтось співав колядки з тобою? Ти один ходив чи з тобою ще хто був? Ану, розкажи нам.
Ти ж один співав, да?
Один співав.
Один співав, і тобі ніхто не допомагав, з тобою не було друзів, ні? А дорослі співали колядки?
Ти тихенько себе співав.
Ну, говори.
Да.
Співали, мабуть, у вас була там дружня родина і були, мабуть, готувалися і вчили дорослі колядки, так? І співали гарно хором. А тобі сподобалось?
Да.
А що для тебе, ти уже дорослий хлопчик, а ну можеш сказати свої враження, що тобі сподобалося в цьому святі і що ти запам'ятав, коли ти ходив із звіздариком? Що тобі сподобалось?
Звезда.
Різдвяна зірка, я зрозуміла. Тобі сподобалось? Я зрозуміла, що тобі сподобалось. Добре, ну я так розумію, що це завдячуючи бабусі тебе зорганізували у такий вертеп. Я дуже рада, що такі маленькі дітки, як ти, Дмитро, підтримують українські народні традиції. І ми знаємо, як підростаємо і будемо знати, що які традиції є у нашого народу. І наступного року, я думаю, що ти зможеш щось більше зробити. Правда?
Да.
Молодець. Ну, така скромна відповідь завжди, так або ні. Дякую, Дмитро, що ти був звіздариком, надіслав нам своє відео. Нам дуже сподобалося. Я показувала всім своїм домашнім, то вони здивовані, що такі маленькі дітки так вміють гарно вже як артисти співати і колядувати. Дякую тобі. Ми зустрінемось на наступному тижні. Я надію, що у всіх буде світло і все буде добре, правда?
Да.
<laughs> Да. Дякую мамі, бабусі передай вітання. Молодець.
Вас тобі свято.